Ще зовсім недавно я пригортала тебе до грудей, вчила говорити, ходити. А сьогодні ти вже дорослий. Ти обрав свою долю, ухвалив власне рішення. І воно надто доросле, але правильне. Ти прийняв виклик, вчинив гідно. Ти став на сторону світла. Мій син, я з тобою.
Виходили на мітинги і кругом. Зараз якби як звично виходять люди на мітинги з приводу повернення полонених. А тоді був перший мітинг 8 квітня ми вийшли. Нас небагато людей було. Дуже важко було. Люди до нас приєднувалися. Ми тоді, що Маріуполь – це Україна. Тоді ще ж Маріуполь був в облозі, ще там ж всі були в Маріуполі. Це важливо, коли люди виходять на мітинги. Я Лемпіцька Тетяна Іванівна. Я хочу розказати про свого сина Лемпіцького Руслана Андрійовича на позивний Кутузов, азовця, який загинув при обороні Маріуполя 20 березня 2022 року. Не бачить Руслан, скільки лебедів тут. Раніше їх не було тут. І Руслан тут виріс, він купався на цьому озері влітку, зимою катався на ковзанах. Ловив тут рибу, ловив на Південному Бугу рибу. От там десь тут раки ловили вони під камінням. Руслан родився таким хорошим хлопчиком, він з двойні, ще сестричка в нього є. Хлопчик був активний. В садочку він любив дуже чергувати на кухні. Допомагав розставляти чашечки, тарілочки, дивитися за порядком. Дуже любив порядок. Він ніколи Не міг, щоб в нього десь там п'ятнишко було на рубашечки чи на брючках. В школі Руслан навчався в спортивному класі. І Люда, і Руслан, ну, в основному Руслан не займався. На легку атлетику вони ходили, і в басейн він ходив, і на карате ходив для свого фізичного розвитку. Потім поступив він в четверте професійно-технічне училище, закінчив бухгалтер, оператор електронно-вичислительних апаратів. А військовий, може, воно десь півсвідомо в нього було, його батько був капітан в відставці. Ну, то є він проходив перепідготовку постійно і це. І, можливо, десь в нього це воно десь зародилося. Він мріяв знайти хорошу роботу, побудувати будинок, не квартиру, і жити щасливо в вільній Україні. Да, він був патріот. Вони з друзями їздили в Київ на Майдан Гідності. І, напевне, тоді це спонукало його до того, що потрібно. Сміливий був, він був дуже чесний, він був відважний. Навіть якось в якійсь мірі він був категоричний. У 15-му році прийшла йому повістка явитись в воєнкомат. Він не став туди йти, поїхав у Київ. Там був тренувальний центр, я так розумію, від полку Азова. Він там пройшов трьохмісячний вишкіл. Дуже важко було, дуже там непосильно. Він приїжджав додому, він весь в синяках приїжджав. І пройшов він цей вишкіл, його направили в Маріуполь. З 15 років знаходився в Маріуполі. Він не жалкував, що йому там подобалось. Він каже, там така дисципліна. Ну, постійно вони виїжджали в командировки, постійно мені він нічого не розказував. Сестрам своїм розказував. Я говорю, Руслан, в тебе все добре. Да, в мене все добре. Я говорю, а що ти робиш? Чим ти займаєшся? Він каже, багато знаєш, мам, тобі не потрібно всього знати. В нього була позиція, щоб не допустити сюди ближче ворога, щоб Україна все-таки, щоб мирна була, щоб на цю територію вони не йшли, щоб ворога спинити там. Буквально недавно я узнала, скільки він був в гарячих точках. Вже по документам я подивилася.
22 лютого 22 року він позвонив сюди додому і попросив друзів своїх, щоб вони приїхали, його машину забрали. Каже, тому що починається війна. І ту сім'ю він 22 лютого відправив під Київ. Вони знали, що починається повномасштабна війна. Дуже важко було. Він рідко виходив на зв'язок. Він казав: мама, у мене все хорошо. І я кажу, ви поїли, ви спали. Він каже, ні, не спали, спати дуже хочеться. З ним разом служив його друг дитинства. В нашому домі він живе, його кум. І в той час кума жінка родила двойню, дві дівчатки. Вони якраз знаходилися в роддомі. Коли оце бомбу скинули, все. І один раз я кажу, боже, а що ж там? Кажу, що ти такий знервований? А він каже, що шукаємо дитяче питання, тому що в роддомі нема чим кормити дітей, діти плачуть. Це був вже повністю окупований Маріуполь. Везли ранених на Азовсталь. Вони вже жили на Азовсталі. Це вже було дуже страшно. Сестрі своїй казав, що Люда, дуже страшно, що гибнуть дуже багато людей. В нас, як каже, як такого страху ми не маємо. Тобто ми можемо сміятись, можемо анекдоти розказувати, ну, щоб якось відволікатися від цієї ситуації. Їсти немає що, пити немає що. Я з ним розмовляла останній раз 13 березня. Потім 6 днів зв'язку не було зовсім. А потім 19 березня він вийшов на зв'язок до одної сестри, до другої сестри, до дружини, до першої, до другої, до дітей. З усіма поговорив, зі мною ні, тому що він повудаляв, і Фейсбука в нього не було, і Вайбера не було, тільки остався телеграм-канал, а в мене його не було. Я в той день, я 20 числа тільки підключила. Він з усіма переговорив, сказав, що дуже важко, але ми боремося, страху немає. А нам потрібно боронити, тому що ви жили спокійно, щоб ви могли спати спокійно, ми Повинні вас захищати. Ми повинні відстоювати нашу державу, ми повинні відстояти мир, щоб був мир в Україні. 21 березня позвонили. Щастя, що він загинув. Ну, це дуже важко. Нам повідомили про смерть Руслана 21 березня 2022 року, що він загинув при обороні Маріуполя, вивозячи поранених і загиблих на Азовсталь. Між машинами розірвалася фугасна бомба, машини згоріли. Тест ДНК ми чекали рік і 9 місяців до поховання. Було 3 тести ДНК, тести ДНК зійшлися, але ми ще віримо в чудо. Ну, така віра в нас. Ми не можемо прийняти того, що його немає. І він нам сниться постійно, що я от скоро буду вдома. У мене є ще діла, я скоро буду вдома. Коли я спілкуюся з такими людьми, от, як я, що пройшли через цю біль, через сльози, через тривоги, і люди, які мене розуміють, мені з ними проще спілкуватися. А в нас дуже багато людей, які не розуміють цього. Мене підтримувала родина моя. У мене родина велика. І доньки це в першу чергу. Друзів багато. Мене всі підтримували. Вони мене не розпитували, вони просто мене підтримували. Це дуже важко було. Потрібно нести в маси пам'ять про наших героїв, про наших хлопців. Вони, що не дарма вони віддали своє життя, щоб зберегти спокій. Їх дуже багато, але всі повинні бачити, хто їх захищає, хто їм дає спокійний сон. І донатити більше, і об'єднуватися більше, тому що хлопці просять, дуже просять.